Що заважає зробити правильний звук вашому авто? Такого крінжу ми ще не бачили. Декілька історій від наших підписників. Я був просто в шоці. Точно не робіть так в своєму автомобілі. Ми взагалі думали, що такого не буває. Це може бути не тільки неправильно, а ще й доволі небезпечно.
Had no need to fight tonight, tonight.
Всі ми помиляємось. Так, абсолютно всі. Це нормальна складова навчання. Адже неможливо бути ідеальним із самого початку і робити все на 5 з плюсом. Це довгий процес, який точиться якраз завдяки великій кількості помилок, котрі з часом переростають у ваш особистий досвід. Але навіщо повторювати одні й ті самі помилки, якщо нам про них вже відомо? Тому сьогодні розповімо про кринжові помилки автозвуку. Але не буває диму без вогню. І такі речі не з'являються самі собою. А навіть навпаки, автолюбителі хочуть покращити звук, але роблять настільки гірше, що інколи навіть складно уявити, а в деяких випадках це може бути навіть небезпечно. Ця інформація, звісно, більше для новачків. Але якщо ви вже бувалий воїн на полях автозвуку, прямо зараз ставте це відео на паузу та пишіть в коментарі, що найстрашніше або найбезглуздіше ви бачили серед автозвукових помилок. Можливо, ваші помилки будуть настільки вражаючими, що ми зробимо окремий випуск із історій наших підписників. А от нещодавно ми вже проводили опитування в нашому Instagram. І сказати чесно, ви прислали декілька таких історій, від яких волосся просто ставало дибки. Ми ж зібрали тут декілька помилок, які можуть не просто позначитись на результаті, а й можуть зробити гірше, ніж було до цього. Пам'ятаєте наше відео, як правильно підключити підсилювач? Ні? Давайте нагадаю декілька основних моментів. Пройдемось трошки по під'єднанню. Ще раз закріпимо наш успіх. Плюс тягнемо до плюса на акумулятор і обов'язково ставимо запобіжник. Мінус до мінуса акумулятора або на кузов. Рем у магнітолу або до активної антени. А тепер що пише наш підписник? Вибачте, зачитаю. Був випадок, коли знайомий попросив допомогти поставити активний сабвуфер. А щоб не розбирати салон, він хотів взяти живлення від задніх габаритних вогнів.
Що можемо сказати? Так робив не тільки ваш друг. Ми ж у своєму досвіді зустрічали трошки інший варіант, де замість правильної протяжки дротів живлення брали від прикурювача. І це просто фатальна помилка. Чому так? Тут дві проблеми. По-перше, будь-який, навіть найменший сабвуфер не зможе працювати на повну потужність, адже йому не вистачить живлення та перетину дротів. Але навіть не це тут головне. Так в жодному разі не можна робити, бо навантаження на ці дроти буде настільки сильне, що в кращому випадку може згоріти запобіжник. Ну а в гіршому, самі розумієте. В жодному разі не робіть такі експерименти. Будь-який підсилювач потрібно під'єднувати безпосередньо від акумулятора, а також використовувати запобіжник. Силові дроти – це вам не іграшки. Це, в першу чергу, ваша безпека. Чомусь помилки з дротами одні з найбільш розповсюджених. Багато людей просто нехтують або ж не знають певних правил. Ми нерідко зустрічали помилки саме в частині дротів, до яких також можна віднести так зване зміїнне весілля. Що мається на увазі, зараз пояснимо. Припустимо, ви купили новенький сабвуфер або підсилювач, або активний саб, щоб покращити звук вашому авто. І що слідує за цим? Знову ж таки, підключення. Так, розуміємо, що всі ми тут фанати автозвуку та хочемо якнайшвидше все зробити, та щоб все наше автозвукове добро вже заграло в машині і як поскоріше поїхати та кайфанути від нового звуку. В таких випадках дуже часто люди поспішають настільки, що навіть не задумуються над тим, як вже роблять помилку. Вже здогадались яку? Правильно. Проводять силову проводку, акустичні дроти, ремоут, все в одному місці. Потім все це плутається, адже ви не пам'ятаєте, що куди взагалі йде, де плюс, де мінус, чи дійсно це дроти для динаміків, чи це просто проводка автомобіля. І, звісно, така прокладка дротів дуже зручна та швидка. Але це може позначитись на результаті в гіршу сторону. Ідеальним же варіантом прокладки дротів буде використання різних контурів. Тобто силова проводка буде йти з однієї сторони, а міжблочні та акустичні кабеля з іншої, або взагалі окремо, якщо це можливо зробити. Це дозволить запобігти виникненню наводок, а також зможе допомогти вам, якщо, наприклад, згодом ви захочете зробити апгрейд, додати ще підсилювач або динаміків і будете точно знати, де у вас які дроти, і зробите цю процедуру більш зрозумілою та швидкою. Так, на початку прийдеться розібрати півсалона.
Так, прийдеться подумати, як правильно прокласти всі дроти, але для хорошого результату треба витратити трошки вашого дорогоцінного часу. Не відходячи від каси. Через поспіх при під'єднанні вже тих самих дротів безпосередньо в підсилювач або до динаміків нехтують використанням наконечників або клем. І це також доволі груба помилка. Звернемось все до того ж підсилювача. Купили ви собі новенький чотирьохканальний апарат, вже врахували всі попередні моменти, протягнули дроти, розвели міжблоки та протягнули акустичку. Здавалося б, діло вже за малим просто під'єднати всі дроти у потрібні роз'єми, але ні клем, ні накінечників у вас немає. Ви починаєте пхати ті дроти в підсилювач, притискати все гвинтами, дроти розлазяться та не тримаються надійно, і в якийсь момент, а такий момент станеться, можна просто не помітити, як декілька жил з дроту торкаються іншої клеми. Вже здогадались, що далі на вас чекає? Коротке замикання. В такому випадку підсилювач іде в захист або взагалі виходить із ладу. Ви не задоволені, музики немає, а гроші витрачені на вітер. Кому таке треба? Нам точно ні. Такі, здавалося б, маленькі нюанси також дуже важливі. Тож завжди використовуйте клеми та накінечники, і буде вам щастя. Наступна помилка в 2024-му зустрічається вже доволі рідше. І тут поговоримо про шумоізоляцію. В попередніх відео ми неодноразово казали про важливість шумоізоляції в авто. Без шумоізоляції хоча б дверей вам точно не обійтись. Особливо, якщо ви задумали покращити свою звукову систему. Але що ми не врахували, так це вибір матеріалів для цієї шумки. В нашій діяльності не раз зустрічалися помилки у виборі або неправильному використанні матеріалів. І саме таким хибним вибором може стати утеплювач із будівельного магазину. Здивовані? Ми також були здивовані, побачивши це в дверях авто. Будівельні матеріали не розраховані на використання в авто, запам'ятайте це вже раз і назавжди. А в більшості випадків вони тільки шкоду принесуть. Адже всупереч дуже схожому вигляду, такі матеріали не мають з автомобільною шумкою нічого спільного. Інші цілі, інші задачі та інші властивості. Вони абсолютно не тримаються, відклеюються, призводять до скупчення вологи, і саме через них навколо шумки існує дуже багато міфів та суперечок. В топ яких, до речі, входить шкода для автомобіля, корозія, провисання петель і так далі і тому подібне. Але наслідки тягнуть за собою саме невірний вибір та хибне розуміння технологій.
Побачивши такий матеріал, краще видалити його якнайшвидше. Зараз на ринку існує безліч спеціалізованих матеріалів, які допоможуть не тільки покращити комфорт вашому автомобілі, а й підготувати його до майбутньої акустичної системи. Сучасна вібра дуже ефективно поглинає вібрації, має надзвичайно високу липкість, яка дозволяє полегшити монтаж цієї ж віброізоляції для авто та мати впевненість у надійному приклеюванні. Вона дозволяє зробити віброізоляцію без істотного збільшення ваги. А спеціальні шумоізолюючі матеріали вже давно не бояться агресивних умов, вологи та можуть використовуватись не тільки всередині, а й ззовні. Звісно, якщо наклеїти такий сендвіч на дверку, в якій вже почалась корозія, це не буде гарним рішенням, а тільки пришвидшить розпад цієї ж дверки на молекули та атоми. Якщо хочете окреме відео з інструкцією, як правильно зробити шумоізоляцію, дайте нам знати в коментарях. І знову історія від нашого підписника. Мій товариш захотів поміняти акустику в авто. Знайшов динаміки, купив та встановив, але звук став тільки гірше і був якимось тихим. Так він їздив тиждень, поки не приїхав до мене. Сів, послухав і дійсно щось не так. Мало того, що звук наче з відра, <laughs> так ще й щось дуже набридливо дзвеніло. Розібравши карту, побачив таку історію. Динамік був прикручений до металу через проставки із гайок. Непогано. Він сказав, що зробив це, бо динаміки не лізли в двері, а так все окей. Прийшлось переробити. Ну так, дійсно, <laughs> все окей. Додамо від себе, що ваш товариш припустився дуже критичної помилки. Так робити точно не можна. Але ми бачили багато подібних помилок. Неправильний підбір динаміка, поганий крепіж або взагалі, як вам таке встановлення овалів. Дуже важливо, щоб встановлений динамік прилягав всією площиною. Адже у випадку автомобіля саме дверка стає його корпусом, або точніше акустичним оформленням для вашого новенького динаміка. Він просто потрапив в середовище, до якого не був готовий. Об'єм невірний, тому і новенька акустика грала неправильно. Також у акустики є певні характеристики і, думаю, це не новинка. Однією з яких є посадочна глибина. Якщо динамік не лізе і впирається або корзиною, або магнітом, найкращим рішенням буде застосувати проставочні кільця. Їх можна або виготовити самостійно, або придбати вже готові варіанти. Зараз на ринку дуже багато опцій, це може бути пластик, фанера або щось інше. Вони дозволять компенсувати виліт по глибині, а також до них можна щільно прикрутити динаміки без зайвих проблем. Ще кращим варіантом буде зробити шумоізоляцію дверей, щоб позбутись від технічних отворів, зняти резонанс та створити цим певний об'єм, і тоді все заграє як повинно.
Отакі в нас сьогодні помилки. Використовуйте досвід інших, це допоможе зберегти час, а в багатьох випадках ще й гроші. А в майбутньому на ці грошики можна буде зробити апгрейд для вашого улюбленого авто. Ну хіба це не краса? Не забувайте ділитись своїми історіями в коментарях під цим випуском, адже наша пропозиція залишається в силі. Якщо було корисно, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, а з вами були Decibel. Побачимось!